Вітаю усіх! Ви на каналі PROGINSCHOOL. Мене звати Євгеній, і в відеоуроці номер 7 ми завершимо говорити про кодування чисел пам'яті комп'ютера. Власне кажучи, поговоримо і підсумуємо про числові діапазони, які можуть бути закодовані з використанням різної кількості бітів, байтів, а також трішечки, мабуть, поговоримо про модель кодування дробових чисел пам'яті комп'ютера. Чому тільки про модель? Бо це довго, це складнувато, і це не зовсім вам потрібно, але загальне розуміння я спробую у вас сформувати. Власне кажучи, підсумовуючи про числові діапазони, ми з вами точно скажемо, що, ну, ми пам'ятаємо, да, найменша кількість порцій, відповідна порція — це 8 біт, яку ми можемо взяти, або 1 байт. Тут все просто, ми пам'ятаємо вже з вами. Якщо кодуємо тільки додатні числа, то ми можемо закодувати від 0 число до 255. Якщо кодуємо і від'ємні, то від мінус 128 до 127. Завжди від'ємних чисел ми на 1 більше по модулю можемо закодувати. Якщо беремо 16 бітів, тобто, відповідно, дві такі порції, 2 байти, то ми закодуємо від 0 до 65 535. Якщо говоримо про кодування і додатніх від'ємних, то це буде, ну, ділимо на 2 там приблизно, це буде мінус 32 тисячі, тут треба пригадати, 768 до 32 767. Тобто ви розумієте, що під час використання 8 бітів або 16 бітів, ну, дуже маленькі обсяги, я б сказав би, насправді. Дуже маленькі обсяги, числа, які можемо закодувати, ну, я не знаю. Якщо, відповідно, там 8 бітів — це максимум, що ми можемо таке, знаєте, практичне використати, це там вік користувача, наприклад, закодувати з використанням 8 бітів, да, там 16 бітів, ну, я не знаю, там середня заробітня плата вчителя в школі, ну, нехай так буде. То, звичайно, для кодування значно більших чисел нам доведеться кодувати. <laughs> Перепрошую, я трошечки пожартував про зарплату вчителя, а потім зрозумів, що, мабуть, 16 бітів буде забагато для цього. Якщо ми говоримо про числа значно більші, то це вже будуть, наприклад, 32 біти і так далі. Чому не беру там 24 і так далі? Тому що все ж таки більш популярніший варіант, більш практичний варіант — це, наприклад, 32 біти. І це значно більші обсяги, це 4 байти.
Значно більші обсяги — це від мінус 2 мільярдів, здається, 147 мільйонів, а отут підгляну, 483 тисячі 648 до 2 мільйонів 147, до 2 мільярдів 147 мільйонів 483 тисяч 647. Ну, якщо кодувати тільки додатні числа, я навіть не берусь писати те число, це там близько 4 мільярдів, достатньо для нас уже обсяги прийнятні, тобто значно більша кількість чисел можна закодувати. Але повірте, наприклад, під час кодування мовою C++ вам і цього може не вистачити. Саме тому часто працюють з вивченням якихось алгоритмів для опрацювання великих чисел. Це називається алгоритми там з довгої арифметики. І думаю, про це ми також колись поговоримо з вами, якщо ви дотерпите до того відеоуроку. І, власне кажучи, було добре питання в коментарях до попереднього відеоуроку, а як computer розуміє, коли і що кодувати? Computer нічого не розуміє, це визначаєте тільки ви. Зазвичай, в принципі, в більшості навіть типізованих мов програмування буде передбачатися, коли ви створюєте якусь змінну, тобто місце, де будуть зберігатись дані, зразу передбачається, що ви зможете туди внести і додатнє, і від'ємне число. Навпаки, якраз кодування тільки додатніх чисел – це як окремий випадок. Якщо нам треба, наприклад, розширити межі цього діапазону, я маю на увазі в контексті кількості цих додатніх чисел, що можна закодувати, у відповідності до якоїсь специфічної умови, якщо ми точно знаємо, що там буде додатнє число. Але це вже окремий випадок. Якраз таки класичний випадок – це кодування і додатніх, і від'ємних чисел. Саме тому ми, в принципі, про це більше будемо говорити. Хоча матеріал кодування від'ємних чисел, він складніший, але він, ну, більш практичніший, ви розумієте. Ну і коротко про модель кодування дробових чисел. Насправді там теж все дуже просто, тому що ми вже все практично з вами розібрали щодо кодування цілих чисел. І, власне, на цьому і базується кодування дробових чисел. Ну, маємо число, наприклад, мінус, ну, навіть якщо не хочете мінус, давайте, щоб не будемо, да, лякати вас зразу. Нехай буде просто число. Відповідно, там 235,87. Як його закодувати в пам'яті комп'ютера? І тут це максимально просто. Треба якось число, ну, ми вміємо кодувати навіть від'ємні числа, да, вже цілі. Давайте це якось число представимо у вигляді ну, якоїсь, я не знаю, як правильно сказати, якось поєднання цілих чисел. Як це можна зробити? Це можна легко зробити, якщо представити його у показниковій формі, вона так називається, але я більше буду зараз говорити про окремий її вид, експоненціальна форма або експоненціальне число. Я думаю, ви чітко колись таке точно бачили і чули, просто про це ніколи не думали. Тобто представити це як добуток цілого числа, в даному випадку 23 587, на 10 в якійсь степені. В даному випадку, так як коми перенеслися, ми прибрали коми, то нам треба поділити двічі на 10, це буде мінус друга степінь. Супер. І це показникова форма. А є ще більш окремий випадок з основою 10, коли тут десятка стоїть, тому що там різні основи можуть бути. Це експоненціальне число. Ви його 100% бачили на своїх калькуляторах, коли намагались помножити або поділити якісь великі числа. І отримували або дуже велике число, або якесь там дуже мале число. Виглядає так. Ми записуємо ось цей, ну, ось це відповідне число, перше ціле, це 23 500, ой, вибачте, 23 587. Далі ставиться така літера Е, експонента, і далі ставиться мінус 2. Ось це експоненціальне число, ви його точно бачили, експоненціальна форма. І оця перша складова, вона називається мантиса. Мантиса. Вона, в принципі, визначає, да, вигляд цього числа. А далі йде знак показника і сам показник. Ну, вони вже визначають, чи це буде дуже велике число, чи це маленьке число мається на увазі, куди ставити цю кому, або її може не ставити, може там нулі мають бути після нього йти, і так далі. Так от, так, за такою ж самим принципом кодуються і дробові числа. Для них зазвичай треба набагато більше одразу пам'яті, тому що там буде він складатися з кількох окремих, ну, розумієте, з кількох окремих елементів. Саме тому, ну, зазвичай кодуються мінімум 32 біти, використовуються. Ну, точніше, ну да, в принципі, я думаю, можна так сказати, що мінімум 32 біти будуть використовуватися для кодування таких чисел. Тому, ну, давайте це в вигляді такої таблички зараз я покажу, і ви зрозумієте, як це розділяється. Так, я сподіваюся, себе там не дуже замазав. Власне кажучи, нехай у нас є ось ця порція в 32 біти. І єдине, що я, мабуть, раніше не сказав про це, що так як і числа формуються у нас з меншого розряду до більшого, тобто справа наліво, так і відбувається нумерація бітів в пам'яті комп'ютера. Мабуть, я це десь не вказав, але зараз я це вам кажу, <laughs> будь ласка. Власне кажучи, біти, номери бітів від нуля, давайте я так буду записувати, від нуля до 20, в даному випадку виходить 3, тобто, да, від 0 до 23, перші ось ці 3 байти витрачаються для кодування саме мантиси.
Ну, тобто, розумієте, тому що оця числова, саме найголовніша характеристика — це є мантиса. Тому що порядок — це просто степінь, і воно не зазвичай не буде якесь дуже велике число. Тому якраз таки наступні в даному випадку від 20, тут уже не один байт цілий йде на нього, а менше трошечки. Наступні, відповідно, наступні, ну, виходить з 24 біта до 30, перепрошую, до 30 біта. Це у нас, відповідно, буде кодування саме порядку. Перепрошую, просто перевіряю, чи я не помилився, але все добре. Ну і 31-й по порядку біт, ось він тут у нас 31-й, він використовується для знаку, для кодування ось цього самого знаку. Ну, в даному випадку тут оця, власне, грає оця фішка із кодуванням від'ємних чисел. Ми знаємо, що, в принципі, від'ємні будуть позначатися з одиницею на початку. Ну, от цей 31-й біт використовується для кодування саме знаку. І ось так це відбувається. 32 байти — це мінімально, відповідно, для, ну, зазвичай 32 біти, 32 біти використовують. На перше число, що стоїть, перша ось ця одиничка або нулик, визначає, відповідно, знак. Далі наступні 7, очевидно, це порядок кодується, а далі кодується сама мантиса. І все дуже просто. І ось так представляються і дійсні дробові числа в пам'яті комп'ютера. Я сподіваюся, що вам було зрозуміло. Я сподіваюся, що якісь основні моменти ви для себе зафіксували. Ми зможемо рухатись далі, говорити про кодування складніших даних, а потім переходити до програмування. Дуже раді, що ви залишаєтесь з нами, ставите коментарі, ставите лайки, пишете коментарі, підписуєтесь на канал і також донатите. Донатите нам на розвиток проєкту, організації Олімпіади з програмування, яку ми запустили в місті Суми і тепер хочемо розвивати її, розширювати, в тому числі, та, в принципі, на інші активності, які ми з допомогою вас зможемо проводити в межах нашого проєкту. А я вам можу тільки подякувати за перегляд і побажати успіху, а також зустрінемось в наступному відеоуроці.